Вітаю, друзі! Методичні удари по українським цивільним об'єктам є абсолютно прогнозованою реакцією Росії на досягнення так званої угоди про припинення вогню. І тут важливо розуміти, що регулярні нічні атаки українських міст ракетами та безпілотниками – це не покарання України. Це заохочення України Російською Федерацією. І заохочуються саме ті українські регіони, які найбільше прагнуть примирення з Росією. Але що виявилося абсолютно непрогнозованим у ситуації з припиненням вогню? Абсолютно непрогнозованим виявився повторний захід, це, напевно, вже п'ятий чи шостий захід Сполучених Штатів Америки по угоді з корисними копалинами. Ми думали, що всі протиріччя вже зняті, і ця угода перетворилася на якусь таку джентльменську формальність. Але днями Сполучені Штати Америки знову надіслали черговий варіант угоди про копалини, і всім уже стало зрозуміло, що ця угода використовується для нав'язування Україні неіснуючого боргу. І тут важливий момент треба зрозуміти, що угода про копалини і нав'язування боргу – це зовсім не історія про гроші. Це історія про озброєння, і це історія про те, на чию сторону Сполучені Штати Америки намагаються стати. Як би українська сторона не відреагувала на угоду про копалини від Сполучених Штатів, чи відторгнула цю угоду, чи зробила вигляд, що не помічає, проігнорувала, промовчала, чи підписала цю угоду, результат один. Зброї Україні не буде. Не буде ні без грошей, ні за гроші в борг, ні за гроші навіть по передоплаті. Оце важливо розуміти. Що говорять нам Сполучені Штати Америки устами адміністрації Трампа? Про яку зброю може йтися для вас, українців, якщо ви не розрахувалися за попереднє постачання озброєнь? Ось це нам хочуть сказати наші так звані партнери. І тут, звичайно, Мене дивують коментарі або конструктивна критика від наших досвідчених політиків. Я нещодавно подивився якесь інтерв'ю Арсенія Петровича Яценюка, причому комусь з американських видань. І Арсеній Петрович Яценюк говорить про те, що він би, не дивлячись навіть і не читаючи цю угоду, просто взяв би її і підписав. Тому що ця угода ні до чого не зобов'язує. І найголовніше, що цей підпис, цей мудрий крок, він відкриває нам перспективи співпраці з Сполученими Штатами Америки з постачанням озброєнь. Мене хочеться запитатися у Арсенія Петровича Яценюка, за кого він тримає Дональда Трампа і всіх аферистів, які його оточують. Я думаю, що це Трамп тримає Зеленського, Яценюка і Порошенка за дебілів, яких можна не просто розводити на гроші, а плювати в обличчя і витирати ноги. Результат однаковий буде. Підпишемо цю угоду чи не підпишемо цю угоду, зброю ми не отримуємо. Єдина різниця, от, до речі, полягатиме у тому, що у випадку підписання цієї угоди ми фактично визнаємо за собою борг. Нехай це вже 123 мільярди доларів, але це точно борг. Тому такі поради давати, що нам треба підписати, і це нам відкриває перспективи по озброєннях, ну, я думаю, що це дуже довго треба перебувати в оранжерейних умовах, в парникових умовах. От Яценюк мені нагадує таку парникову троянду, яка на вигляд така симпатична, але зовсім не має запаху і взагалі не жива. От якась мумія така. От оці поради від мумій, от вони отак от виглядають. І отак. І такі ми, відповідно, будемо мати результати. Тобто важливо, от акцент я хочу зробити. Оця угода про копалини і черговий вже захід на цю угоду про копалини – це не просто якесь бажання Дональда Трампа і його адміністрації отримати сатисфакцію в приниженні України чи завдати якогось болючого удару демократичній партії і показати, що от республіканці будуть діяти просто протилежно, не так, як демократи. І ми повинні це от якби зрозуміти, що треба дати можливість Дональду Трампу зберегти обличчя у внутрішньополітичній там боротьбі в Сполучених Штатах Америки, що ми повинні піти йому на зустріч, підписати угоду і показати, що тепер ми переходимо на нові рейки співпраці з Сполученими Штатами Америки, на фінансові рейки. Тепер нам відкривається ленд-ліз.
Ми будемо за зброю платити гроші, і нам дадуть стільки зброї, скільки буде потрібно для перемоги. Нам не дають нічого. Оце так треба розуміти оцю повторну угоду про копалини, в яких наполегливо просувається борг Україні за постачання зброї. Це робиться свідомо. І ми в ситуації, коли немає різниці, як ми відреагуємо на цю угоду про копалини. Тихо промовчимо, брутально там висловимося своє незадоволення, чи підпишемо цю угоду, результат тут абсолютно однаковий. Тепер я перейду до Володимира Путіна, правителя Росії. Володимир Путін нещодавно зробив досить гучну, нахабну і безсоромну заяву. Ми їх, тобто нас, не просто дотиснемо, ми їх розіб'ємо. На підставі чого Володимир Путін робить таку заяву? Ні для кого не секрет, що правитель Росії намагається досягнути головної мети – вирішити задачу припинення постачання зброї України. За гроші, без грошей, щоб зброї України не було. І мова йдеться передусім про оборонну зброю, про протиракети, про ту зброю, якою досягається захист цивільного населення. І Путін вловив цей момент, що Трамп готовий піти на такі речі. І тому він публічно робить оцю нахабну і безсоромну заяву, що Росія Україну не просто дотисне, а й розіб'є, нагне і принизить. І він це робить саме на підставі з'ясування готовності Дональда Трампа йти от в цій ситуації до кінця. Звичайно, мене дивує наївність Володимира Зеленського, нашого президента, який говорить, що він хотів би зараз побачити реакцію Сполучених Штатів Америки на ось ці щонічні атаки українських міст ракетами і безпілотниками-шахедами. Я даю гарантію, що реакція буде. Реакція буде наступна. А вояжери там емісари від адміністрації Трампа поїдуть по Європі, будуть говорити з Макроном, з Мерцем, з Стармером для того, щоб припинити Україні постачати зброю. Отака буде реакція. Тому що прийнято стратегічне рішення Нас дотиснути, додавити. І тут важливий момент, я хочу сказати, чому так сталося? Тому що насправді багато речей для всіх нас виявилося абсолютно неочікуваними. Ніхто не знав, що Дональд Трамп виношує плани по територіальних претензіях в світі, Панамський канал, Гренландія, Канада і так далі, і що він з Путіним піде на угоду і буде розглядати Путіна як союзника по розподілу світу за територіями. Ніхто такого не очікував. Але що тут ключове відіграло? І чому таке ставлення до нас? Якби ми мали образ міцного горішку, а не гнилого яблука, то політика Дональда Трампа була б зовсім іншою. Він не прийняв би рішення додавити Україну. Але оскільки ми маємо в очах цих хижаків образ гнилого яблука, тобто образ, який викликає огиду і відразу, то вони прийняли таке рішення. Чому ми маємо образ гнилого яблука, а не міцного горішка? Тому що, починаючи ще до повномасштабного вторгнення, українська сторона постійно вела якісь сепаратні перемовини, намагаючись щось продати в обмін на комфорт. Важливо розуміти, що всі торгівельні операції в політиці, а коли йде війна, це не просто взаємовигідні стосунки, а це етичні дії, які характеризують етичний стрижень, основу політики і основу України. І всі ці торгівельні операції по обмін територіями, в обмін на мир і так далі, це неетичні дії з метою зайти, продовжити зону комфорту, продовжити жити в своє задоволення. В Джидді всі ці перемовини. Петро Олексійович Порошенко, виявляється, на стрьомі знаходиться. І він пильнує ситуацію і виступив нещодавно з трибуни Верховної Ради і сказав, що, виявляється, у Джидді Єрмак і вся ця команда зовсім не ведуть мову про припинення вогню, а вони розторговують активи, що кому буде належати. Звичайно, коли адміністрація Трампа знає, чим займається делегація України в Джидді, Ну, важко отримувати щось іншого, ніж оцю угоду про копалини, де від нас вже вимагається не просто віддати рідкісноземельні метали, мінерали, а віддати нафту, газ і навіть інфраструктуру, і навіть нам розказують про атомні електростанції, які ми повинні віддати Сполученим Штатам Америки. Це все одно, що Росії віддати, розуміючи, що США і Росія зараз є фактично партнерами і союзниками. Отже, в такій ситуації ми опиняємося, і я ще хочу підсвітити одну подію, яка відбулася цими днями. Це інтерв'ю Володимира Зеленського, українського президента, в Парижі, в якійсь спільноті журналістській. Значить, на цьому інтерв'ю був присутній Зеленський, а представниця якогось французького телевізійного агентства BBC, тобто Британія, Німеччина була представлена і естонець, представник Естонії. Так вони підібрали. І вони були делеговані 31 країною. Журналісти 31 країни делегували оцих чотирьох осіб для того, щоб поговорити з Зеленським. Питання були дуже професійні, дуже глибокі і вистраждані. Люди не просто, їм не потрібно було готуватися до цього інтерв'ю, тому що вони думали над цими питаннями, ці питання їх мучили, можна так сказати. Вони були короткі, дуже гострі і дуже влучні, ці запитання. І у Зеленському намагалися з'ясувати, чи Сполучені Штати Америки залишаються надійними партнерами. І від відповіді Зеленського взагалі мало залежати, як Європа буде далі себе поводити. А оскільки Зеленський себе загнав в тупикову ситуацію, то він ухилився від відповіді на це запитання. І це найбільший дипломатичний провал. Ці такі інтерв'ю є знаковими. І Зеленський сказав, що він не хоче, не може, він досягнув якихось результатів, нам поновили давати розвідувальні дані, нам поновили там ще щось давати, якісь залишки того байденівської допомоги і так далі. Але це не відповідь, це серйозний, ще раз підкреслюю, дипломатичний провал. Тому що Зеленському треба було спокійно сказати, ми не можемо говорити про надійність чи ненадійність Сполучених Штатів Америки як партнерів, тому що вони не є партнерами. Більше того, вони не є контрагентами, вони не є навіть торгівельними партнерами. Тому що оця угода про копалини говорить про те, що це Сполучені Штати не займаються торгівлею. Вони не можуть бути політичними військовими партнерами і контрагентними торгівельними не можуть бути. І це крок, це шлях, який ми повинні пройти до тих пір, поки Сполучені Штати Америки не зрозуміють свою неправоту. Це нормальний процес. Ми готові його гідно пройти разом з Сполученими Штатами Америки. Кожен має право на експерименти, дивитися на це все і подякувати, звичайно, за досвід Сполученим Штатам Америки. І це буде дипломатично і культурно. Без претензій, це потрібно було сказати. І це зовсім інший рівень розмови, це те, що хотіли почути від нас наші європейські партнери, тому що голос сказаний або тексти сказані, озвучені українською стороною, яка веде війну, вони на вагу, золота. Чутливість до таких промов і до таких відповідей надзвичайно висока. А Володимир Зеленський змарнував цей шанс і просто пустопорожньо щось бубонів там. Все, що вихопили з його розмови, що Путін там колись здохне, а Зеленський переживе Путіна. Ну, до чого ця розмова? Ну, про що це взагалі таке? Да? Тобто ми повинні правильно говорити правильні слова в потрібний час, в потрібному місці, а ми їх не говоримо. І ми повинні були чітко сказати на весь світ, що ми не збираємося складати руки, і все те, що затіяв Дональд Трамп, не вийде, тому що він помилився. Ми не гниле яблуко, а ми міцний горішок. Отак треба було би сказати. Отже, підсумок. Я намагався за останній тиждень з'єднати декілька подій, напевно, 4, 5, а може 6 подій. От в один такий континуум, послідовність. І показати загалом, ну, всю палітру оцих подій і ситуації, в якій ми опинилися. Я абсолютно чомусь думаю, що це песимістичні якісь мої там прогнози чи ще щось.
Навпаки, це мотиваційні, і я спокійно дивлюся на ситуацію і знаю, що ми повинні робити. І якщо ми будемо проявляти зусилля і тверезість в поглядах, і чіткість в позиціях публічних, все у нас вийде і все буде нормально. Нічого цих сук московських і трампівських не вийде. От це все, що я якби хочу сказати. Потрібно робити чемно, дипломатично, люди страждають не від того, що вони називають речі своїми іменами, а від того, що вони невчасно це роблять, неправильно і форму обирають там недипломатично. Все можна говорити так, як є. І нас будуть поважати, і ми досягнемо результату, потрібного нам, а не комусь. На цьому дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. Отже, це був огляд останніх подій за там 7-10 днів. На все добре, до наступної зустрічі.